Вітаю, ви дивитеся «Історії світу». Сьогодні ми познайомимося із засновником однієї турецької інтернет-компанії, зазирнемо за лаштунки виробництва солі у Тунісі та поглянемо на успіх екологічних ресторанів у Чилі. Але почнемо ми з дуже суперечливого на Близькому Сході виду мотоспорту – дрифтінгу. Чоловіки на своїх автомобілях з'їжджають по крутих схилах та розвертаються на повній швидкості. Особливо популярним дрифтінг став серед молодих бедуїнів Саудівської Аравії. Однак проблема у тому, що цей вид спорту незаконний і небезпечний як для учасників, так і для глядачів.
Фахівці-криміналісти кажуть, що культура дрифтінгу в Саудівській Аравії стала жертвою власного успіху. Ризикований стиль вуличних перегонів здобув чимало прихильників, але під час них часто гинуть як самі учасники, так і глядачі. І чим більше людей приходить на змагання, тим більшою стає ймовірність нещасних випадків. Часто глядачі стоять просто обабіч дороги. Влада країни вже почала боротися із дрифтінгом, який тут отримав назву «Тафіт», але поки безрезультатно. Цього водія затримали, коли він запрошував глядачів на дрифтінг. В'язниця суворого режиму Аль-Малаз переповнена людьми, які відбувають покарання за дрифтінг або планування заборонених перегонів. Смерть під час таких змагань класифікують як вбивство з необережності.
الخشة تكون في الليل، ترسلها العصر، تعلم العالم عشان في الليل تروح تلقاهم جاهزين، الموكب جاهز الفريق.
З наближенням вечора ми починаємо повідомляти про перегони, тому можемо одразу починати.
Скільки машин бере участь?
أكثر من 100 سيارة،
Більше 100.
أكثر من 100.
Більше 100?
تعزز 4 سيارات، 3 سيارات.
Так, більше 100.
А реклама?
أسلحة نارية،
Про початок перегонів розповідає 3-4 людини.
مخدرات، كفرات، جاهزين.
Феєрверки і наркотики ми приносимо самі.
مستحيل تقدر تقطعها منها الهواية هذه، ما تقدر.
Ми готові до всього. Мені це ніхто не заборонить.
بعض العشق تمشي بالدم.
Перегони в мене в крові.
Випадкові смерті та поранення стаються настільки часто, що дрифтінгову лихоманку в Саудівській Аравії навіть назвали кризою останніх 20 років. Навіть якщо місцева влада й досягає якогось успіху, то це майже непомітно. Багато дрифтерів за походженням є бедуїнами, яких у саудівському суспільстві часто ігнорують і дискримінують. Консервативне королівство сильно обмежує розваги. Тут заборонені навіть кінотеатри.
هؤلاء الشباب عندما وجدوا أنفسهم في هذا الفضاء الواسع، وجدوا هذه الفرص المتاحة أمامهم، وانضم لهم أشخاص لهم مصالح، قد تكون مصالح اقتصادية كمروج المخدرات، قد تكون مصالح أخرى متعلقة بشيء جنسي، قد متعلقة بمشاكل
Молодих дрифтерів приваблюють відкриті місцевості, які, на їхню думку, ідеально підходять для перегонів. Окрім того, вони притягують людей, які хочуть на цьому заробити, наприклад, наркодилерів.
А ще сюди приходять задля сексу, а також гомосексуалісти.
اجتماعية نحن لا ندركها إلا من خلال دراسات علمية متعمقة،
Цей феномен потрібно досліджувати і сприймати в академічному контексті.
وانضموا لهؤلاء الشباب. فإذا هنا نتكلم عن فئات متعددة، لا نتكلم عن شباب فقط وهم فئات عمرية متعددة، ولكن أغلبهم شباب.
Ми говоримо не стільки про молоде покоління, як про те, що його сюди приваблює. І річ не лише в економічних чи фінансових факторах, але й також у сукупності соціальних і психологічних факторів.
نتكلم عن الظروف هؤلاء الشباب مختلفة، ليس فقط ظروف اقتصادية، بل هناك ظروف أيضا اجتماعية وظروف نفسية.
Ми говоримо про ті проблеми, про які застерігали вже давно, але на які не звертали належну увагу.
نتكلم عن أيضا مشاكل كانت موجودة في السابق وكنا نحذر منها وأهملت ونمت إلى أن أصبحت ظاهرة إجرامية.
Саме тому зараз вони виникають у такому кримінальному феномені.
Дороги та автомагістралі можна ефективно патрулювати лише у випадку покращення роботи дорожніх служб.
السحيمي ولد صندل.
Контролювати цей швидкісний і шалений вид спорту можна лише таким чином. А якщо потрібно, то й взагалі зупинити.
Багато вчених вважають, що відвернути кліматичні зміни неможливо. Потрібно вчитися пристосовуватися до них. У наступному сюжеті ми побуваємо у Бангладеш, країні, яку називають епіцентром глобального потепління. На тамтешньому узбережжі моря мешкають десятки мільйонів людей, життю яких може загрожувати підйом рівня води.
Нурул Іслам вирощує рис на землі, яка незабаром може піти під воду. Тут, на південно-східному узбережжі Бангладеш, підйом рівня води внаслідок кліматичних змін може затопити мільйон гектарів сільськогосподарських земель і змусити переселитися 40 мільйонів людей, більшість із яких є фермерами, як от Нурул.
আগের থেকে বাড়তেছে, এখন প্রতি প্রতি বাতাস তুফান উঠতে উঠতে জোয়ার উঠে যাবে।
У нас частіше бувають непередбачувані урагани.
এই যে চাষবাস করি এখনও একবার এই এমন সময় জোয়ার উড়ি আমাদের ধান ফান সব বাসায় নিয়ে গেছে, এই যে ফাড়া দিছি, ফাড়া টাড়া সব সব বাসায় নিয়ে চলে গেছে।
Часто ми ріжемо зернові та прив'язуємо до контейнерів, які тримаються на воді. Через 2-3 години вода спадає, і тому ми намагаємося усе почати знову. Нурул із сім'єю вже один раз переїжджав. 12 років тому його ферму змило водою, і вони переїхали на цей чар або нову землю, яка є мулом, принесеним річками в Бенгальську затоку. Але через 10 років життя у Нолер-Чарі сім'я Нурула досі живе без електрики і води, а його врожаю дедалі частіше шкодить солена вода.
বেরিবার না থাকাতে আমাদের বেশি সমস্যা, জোয়ারটা আসলে মতো লেপে উঠে যাবে, এই জন্য আড়াল বৃষ্টি আসে আমাদের রোয়াটা লেপে যাবে।
Тут немає дамби, а тому паводки змивають наші посіви.
এরপরে জ্বালা বয়ে গিয়ে জ্বালা আবার বসাইতে হয়, দুবার করে বসাইলে তখন টিকে, তখন উঠতে উঠতে তখন সময় হারিয়ে যাবে, তখন আমাদের ফসলটা অনেক কম হইতে।
Ми їх знову висаджуємо, але вони не встигають вирости до кінця сезону, а тому врожай невеликий. У деяких випадках врожаї бувають удвічі меншими, ніж мали би бути. Як результат, жителі прибережних сіл страждають від бідності та недоїдання. Для уникнення більшої кризи фермерам потрібно пристосовуватися, каже Томас Рат із Міжнародного фонду розвитку сільського господарства.
Have to adapt their livelihoods, have to adapt their production patterns, have to adapt the way they generate income to the changing environment.
Люди мають пристосовуватися самі та пристосовувати свою роботу. Вони мають адаптувати методи роботи до зміни навколишнього середовища. Таким чином, у сільському господарстві повинні з'явитися технології, які допоможуть йому справитися із наслідками кліматичних змін.
So in terms of agriculture, agriculture has to invent and develop technologies that cope with the effects of climate change.
Дещо з того, про що говорить Рат, вже можна побачити тут, на клаптику землі під назвою Боєр-Чар. Нові шлюзи оберігають берегову лінію, не даючи морській воді потрапляти у прісноводні канали. Дамби будуть такими високими, що вони можуть витримати навіть підняття рівня моря на 7 метрів. Фермерів також вчать нових технік. Аньяна Баладас вирощує сорт рису, який приносить великі врожаї і який вивели для росту у морській воді.
আগে যেটা করতাম এবার রাজা শাইল বা কাজল শাইল এটা দিয়ে আমার সংসার চলতো না।
Цей сорт рису приносить нам більше грошей. Ми можемо оплачувати навчання дітей і навіть трішки заощаджувати.
Збільшення доходів фермерів і одночасно захист їх від загрози зміни клімату – це мета амбітного проекту, над яким працює 6 урядових департаментів, а також міжнародні спонсори. Зайнал Абедін – це заступник лідера команди.
Many people lost their land two times or three times even.
Багато людей двічі, а то й тричі втрачали свою землю. Зараз ми забезпечуємо їх різними видами захисту, і вони у безпеці.
Now we provided them many protections and they are now saved at least.
На даний час цей проект допомагає близько 1 мільйону людей, і незабаром Нурул і його сусіди із Нолерчару стануть одним із них. Протягом кількох десятиліть вкрай важливо допомогти фермерам пристосуватися до змін клімату. Тож ООН спільно зі світовими лідерами підтримують фермерів для того, щоб світових запасів їжі вистачило ще на багато років.
А зараз ми прямуємо до Стамбула, успішного та галасливого міста, у якому зустрілися схід та захід і в якому процвітає креативна економіка. Я хочу розповісти про бізнесмена, який створив успішну компанію. Вона займається цифровим маркетингом.
Ми в Стамбулі, в Туреччині, щоб побувати в компанії 4129, а це географічні координати міста. Тут ми зустрілися із виконавчим директором і засновником компанії, а також самопроголошеним геймером і мрійником Алемзахом Озтюрком. Це він створив одне з провідних турецьких креативних агентств у галузі цифрового маркетингу.
We are a digital marketing agency.
Наше агентство займається цифровим маркетингом, і ми співпрацюємо із різними брендами.
We do digital marketing for different brands. So what we do is usually we create campaigns, creative campaigns on different digital platforms in order to create a conversation between brand and the consumer.
Зазвичай ми готуємо різноманітні кампанії, які працюють на різних цифрових платформах, і налагоджуємо спілкування між брендами і споживачами. Саме цим ми і займаємося.
Алемзах ще підлітком почав працювати веб-майстром в одній інтернет-компанії. А вже за 2 роки він став веб-дизайнером, після чого зробив крок вперед, вирішивши створити власне агентство.
Як ви потрапили у цей бізнес?
How did you get into this business?
I started very early. When I was 18, I was studying computer science engineering, and I realized that that's not the thing for me because it looks like after the graduation, the only thing that I'm going to do probably is programming.
Я почав займатися цим ще у 18 років. Тоді я вчився на інженера-програміста і зрозумів, що це не моє. Тому що після закінчення навчання я міг би займатися тільки програмуванням. Втім, я пішов вчитися на інженера-програміста через те, що хотів створювати ігри.
But the reason that I started the whole computer engineering thing was to create games.
Мені це було цікаво.
And I realized that very early to my luck.
На щастя, я дуже швидко це зрозумів, що це не моє. Алемзах ще підлітком почав працювати веб-майстром в одній інтернет-компанії. За 2 роки він вже був веб-дизайнером, а потім заснував власне агентство.
When I started 4129, I was 29 and almost 30.
Компанію 4129 я відкрив, коли мені було 29 років. Майже 30.
And the thing is, I've been known in the business almost 12 years.
І зараз я займаюся цим вже майже 12 років, тож зі мною хоче співпрацювати багато компаній.
So there was lots of brands who wants to work with me if I started an agency. Okay, this is the creative part. These two sections is the creative guys, the art directors and the copywriters.
У цих двох кімнатах працюють креативники, арт-директори, копірайтери.
So they are doing different stuff, like working on ideas, designing part.
Вони готують різноманітні ідеї, працюють над дизайном.
This part is social media.
У цій частині сидять люди, які працюють у соціальних медіа, контент-менеджери, бренд-менеджери.
So we have social media content creators, brand managers, and the management team, social media community managers all here.
Вони усі сидять тут.
When we started this office, we were 23 people.
Коли ми відкрили цей офіс, тоді у нас працювало 23 людини, а половина приміщення пустувала.
Like half of the office was empty. Now we are almost 50, which is way above the capacity.
Зараз нас майже 50, і нам тут стає вже тісно.
That's why we are moving into a new place in like a month or so.
Саме тому ми переїжджаємо у інше приміщення. Зараз тут надто багато людей.
So it's a little bit crowded now.
We are responsible for making some creative projects like creating social media campaigns and some Facebook and Twitter campaigns, applications.
Ми відповідаємо за створення креативних проєктів, як от компаній у соціальних медіа, а також за різноманітні комп'ютерні додатки.
Responsible for creative content, being in creative projects.
Я відповідаю за створення креативного контенту та різноманітні проекти. Алемзах Озтюрк є одним із найталановитіших і найуспішніших бізнесменів, які працюють у соціальних медіа. Вдома він полюбляє гратися зі своїми близнятками. Таємниця його таланту та успіху криється в тому, що після роботи він відпочиває разом зі своєю сім'єю.
Because
Тому що вони додають мені багато енергії.
I think I'm getting lots of energy from them, you know.
Це допомагає мені краще зосереджуватися, і я краще відпочиваю перед роботою.
It's helping me more focus, and I'm more relaxed when I'm working because I have a happy place to come back to.
А після неї я повертаюся у чудове місце і вважаю, що саме це є дуже і дуже важливим.
And I think that's very important.
Main campaign idea was run for the red, because they use color red.
Головна ідея цієї кампанії полягає у тому, щоб використовувати червоний колір і бігти до нього.
So they said that, run for the red. And we come up with the idea that, if you are using run for the red, tagline, why not make people really run to the red, to the ATM?
Ми вирішили, що якщо використати гасло «Біжи на червоне», то можна змусити людей досягати своєї цілі. Тож ми підготували кампанію для одного з банків, який використовує у рекламі червоний колір, під час якої казали людям про те, що дамо їм $600, якщо вони першими прибіжать до одного з банкоматів.
So we created this guerrilla campaign where we ask people, we are going to give you $600 if you run to the ATM when we send you an SMS. This is a very unusual thing, if you think about the whole digital marketing thing.
Це досить незвична ідея, якщо говорити про цифровий маркетинг в цілому. Але понад 20 тисяч людей зареєструвалися, і більше 3 тисяч справді бігли до червоного банкомату.
But there was more than 20,000 people registered and more than 3,000 people who really run to the ATM.
Врешті люди почали значно частіше користуватися банкоматами.
And in the end, the usage of ATMs increased 23%, which is incredibly high.
Ця кампанія мала великий успіх і дуже відрізнялася від звичайних кампаній.
So it was a very successful campaign, and it's very different from the usual stuff. From the very beginning, we did huge projects, very innovative things, which most of the agencies couldn't dream of, or when they think about it, they are afraid that they are not going to pull off.
На початку ми займалися масштабними проектами і робили дуже інноваційні речі, про які більшість агентств навіть не мріяли. І навіть коли вони про них думали, то вирішували, що це їм не під силу.
So I think that's one of the things that makes us very special.
Саме це і є одна з тих речей, яка робить нас направду особливими у цій галузі.
We are the daredevils of the industry, and that's why when a brand wants something different, they always come to us.
І якщо якісь бренди хочуть створити щось нове, то завжди звертаються до нас.
If Facebook was a real country, it would never have made it through the Dark Ages.
Якби Facebook був справжнім континентом, то він би ніколи не дожив до середніх віків.
They've got their castles, battles, empires, diamonds, farms, zoos, and kittens.
Він мав власні замки, битви, імперії, діаманти, ферми, зоопарки, кошенят і навіть валюту.
They've even got a currency. But they haven't got a single bank.
Але на ньому не було жодного банку.
Until now.
Досі.
And when people like or use or become part of the things that you are creating, it's a very, very inspiring feeling.
І якщо людям подобається ваша робота і вони цим користуються, то це дуже сильно надихає.
And I just hooked up with the whole thing, and I think that's why I don't think as this is my job, but as a part of me.
Я живу тим, що роблю, тому не вважаю це своєю роботою, а частиною себе, частиною стилю мого життя.
It's part of my lifestyle. And with that, I think success comes.
Саме тому я й роблю те, що роблю.
У середньовіччі сіль була дуже дорогою, її називали білим золотом. Тоді її навіть використовували у якості платіжного засобу. Але звідки вона взялася і як набула теперішньої форми? Про це дізнаєтеся із нашої наступної подорожі до Тунісу.
Це сіль, яку можна тоннами знайти на низинних ділянках уздовж узбережжя Середземного моря.
Це соляний басейн Саклін у туніському вілаєті або гувернораті Монастір. Сіль тут добувається вже понад 100 років. Морську сіль можна збирати від травня до вересня. І щоб встигнути за попитом, заготівельники мають працювати майже без перепочинку.
في تاريخ 1903 تم البعث نتاعها في الأراضي مدينة المنستير على طريق خميس، ومن بعد صارت عدة مشاكل وقت الاستعمار، وقت حقبة الاستعمار وهلم جرى.
Уперше сіль у Монастірі видобули у 1903 році, але потім втрутилися колоніальні правителі. У Сакліні сіль добувають постійно з 8 жовтня 1949 року.
تم تحويلها لهنا معناها لمنطقة الساكنين تاريخ 6 أكتوبر 1949 بالضبط.
Наприкінці літа з великих басейнів випаровують дуже багато морської води, після чого залишається шар солі товщиною в 1 метр. Потім починається сезон збирання, який триває близько 2 місяців. Спочатку з басейнів викачують залишки морської води, а потім туди заїжджають грейдери, які вирівнюють товстий шар солі. Після цього сіль на автомобілях везуть на збагачувальну фабрику.
فما des buses يصبوا عليه الماء، يتغسل ويصب لل essoreuse، ال essoreuse يشيحوا وتهبطوا على bande أخرى.
Тут сіль миють у прісній воді,
ال bande هذيك تحطوا على ال bande نتاع الجربال، يطلع الملح بالقوة pompe Warman هذه، بالقوة الترومبه هذه، يطلع يعمل tourbillon اللي معناها ينقص شوية في الحجم نتاعو وينضاف خارق العادة.
потім сушать і відправляють конвеєром на склад. Після всього цього сіль стає дуже чиста.
На фабриці можуть очищувати тони солі. Під час механічних процесів з неї видаляють пісок та інші нечистоти. Усе це повторюють кілька разів, допоки не залишаться ось такі чисті та блискучі гори солі. Потім у лабораторії перевіряють якість солі і дають дозвіл на використання.
المخبر يعني يقوم بعدة عمليات، وهي موافقة لمخطط جودة ومراقبة للمنتوج في وسط المراحل تاع الجني، واللي تتمثل في أخذ عينات من الملح الخام اللي موجود في وسط الأحواض، ثم تنقيله للمخبر ويقع تحليل
Ми проводимо перевірку якості та починаємо працювати десь посередині сезону. Врешті ми беремо зразки солі з басейнів і потім досліджуємо в лабораторії.
У сушці сіль просівають, фасують у мішки і продають як на внутрішньому ринку, так і за кордон. Через туніські порти сиру селітру експортують до Європи, де взимку нею посипають дороги.
بالنسبة للمعمل التعليب في الساحلين ينتج ثلاثة أنواع من الملح، هو الملح الغذائي في أكياس ذات سعة كيلوغرام، وأكياس ذات سعة 50 كيلوغرام، 25 كيلوغرام و20 كيلوغرام.
Соляна фабрика у Сакліні виготовляє три види солі. А саме харчову, яку продають у мішечках вагою в 1, 20 і 25 кілограмів,
وينتج زاد ملح اللي هو نوع صناعي وملح للتصبير.
промислову і сіль на експорт.
Потім басейни знову наповнюють водою, де щороку за допомогою сонця і вітру з неї добувають сіль.
Від моря ми переходимо до столу, бо саме туди нас і запрошує наступний сюжет. Ми познайомимося із сім'єю, яка відкрила інноваційний ресторан у мальовничому регіоні Чилі. Концепція ресторану дуже проста – використовувати те, що дає природа.
Посеред виноградників чилійської провінції Касабланка розташувався ресторан, який здобув популярність як у місцевого населення, так і закордонних туристів. Його власники – це Давид і Кармен Бота. У 2008 році вони спакували валізи і вирушили з рідної Південної Африки на інший континент у пошуках нових горизонтів. У Чилі я почав займатися бізнесом.
And I did business in Chile for many years. For 20 years, I've been coming to Chile to sell mining machinery, which I made.
Я приїжджав сюди протягом 20 років, щоб продавати власне гірничо-добувне устаткування.
And Chile was a very good client of mine.
У Чилі продажі йшли дуже добре, і я завжди думав про те, щоб кілька років тут пожити.
So for 20 years, I've been coming here. And I always thought I would like to come here and live here for some years.
Decided we wanted to have a new adventure, and we came to Chile to open something here.
Ми зрозуміли, що хочемо чогось нового, тому вирішили тут щось відкрити. А через те, що це виноградарський регіон, а ми любимо куховарити, то ми задумали відкрити тут ресторан.
And we decided, because the wine region, we love to cook, we decided to open a restaurant.
Результатом роботи цієї пари став ресторан «Каза Бота». Двері своєї чилійської мрії Давид і Кармен відчинили у 2010 році, і відтоді ресторан став дуже популярним. Втім, приваблюють сюди не лише вишукана їжа і родинна атмосфера. Цей будинок також дуже пристосований до природного середовища. Він втілює в себе повагу до природи, яка дозволила зробити з нього привітне та унікальне місце.
We built it ourselves and we used all recycled material.
Ми збудували його самотужки з використанням екологічно чистих матеріалів, тому що з повагою ставимося до природи.
We are very eco-friendly, and this is one of our philosophies.
Каза Бота працює виключно завдяки відновлювальним засобам енергії, ставши прикладом для всіх інших підприємств як тут, так і по всьому світу. За допомогою сонячної енергії тут качають з криниці воду. Освітлення, холодильники і водонагрівачі працюють завдяки сонячним батареям. Давид і Кармен намагаються якомога краще використовувати дарунки природи та жити у гармонії із навколишнім середовищем. І цю гармонію гості можуть відчути.
We are quite green, my husband and us, so we love nature, and also because in Chile there is a lot of sun, and everybody has to think about doing something that is energetically viable.
Ми з чоловіком дуже дбайливо ставимося до екології і любимо природу. А через те, що в Чилі дуже багато сонця, усі повинні думати про те, як заощаджувати енергію.
Electricity is destined to become more and more expensive.
Місто приречене ставати дедалі дорожчим.
It is never going to become less expensive.
Життя в ньому ніколи не дешевшатиме, тому розумні люди задумуються над використанням альтернативних засобів енергії.
So a wise person would consider using some alternative energy, and because Casablanca has so much sunlight, solar energy is viable.
А через те, що в Касабланці дуже багато сонця, то тут у нагоді стає сонячна енергія. Унікальна атмосфера, смачна їжа та бездоганний сервіс – усе це разом із дбайливим ставленням до навколишнього середовища роблять Каза Боку місцем, яке мають відвідати як іноземці, так і місцеві жителі.
На сьогодні в програмі «Історії світу» це все. Дякую, що дивилися, і до зустрічі рівно за тиждень.